На жаль, деякі керівники комунальних підприємств думають більше за себе, ніж за загальні інтереси громади, ніж за спільний результат. І виявилося, що на одному комунальному підприємстві в нас в нички, в заначки лежало 19 мільйонів гривень в кінці 2024 року, складного року, коли ми в останні дні фінансували прямо з коліс зарплати медиків, зарплати освітян. І нам не вистачило буквально там 3 мільйони гривень для того, щоб закрити питання заробітної плати для лікарні Правобережна і лікарні планового лікування. Але керівництво цього комунального підприємства вирішило, що краще хай гроші просто полежать в них. Добре, якби ці гроші лежали і приносили відсотки підприємству депозитні. Але вони якось дивним чином просто лежали. Потім прийшов інший пан, каже, а приведіть ці гроші до нас, і ми щомісяця будемо платити місту, платити комунальному підприємству 180 тисяч гривень. Ми сказали, які гроші? Ми не знаємо про них. Він каже, ви погано знаєте про свої комунальні підприємства. На жаль, оця історія, коли ми не можемо втручатися в господарську діяльність, призводить до таких казусів. Тому нами було прийнято рішення частково ці кошти витрачати на оплату електроенергії цим комунальним підприємствам, оплату ремонтів тролейбусів, на зарплату, а ті кошти, які були у нас в бюджеті передбачені на ці цілі, спрямувати на виплату заробітних плат, про що депутати неодноразово наголошували на сесіях і в тому числі в минулому році. Ну, для розуміння, десь 1 600 000 правобережній і 1 300 000, може 1 265 000, точно цифру не пам'ятаю, треба для того, щоб закрити грудень, не січень, який сьогодні закінчується, а лише грудень цим лікарням.